Всім привіт, всім доброго здоров'я! Обіцяв показати підставки під нуклеусні вулики, показую. Значить, вийшло у нас 35 підставок. На кожну підставку я розміщую 6 нуклеусних вуликів. В загальному на підставках розміститься 210 нуклеусних вуликів. По матеріалах використав я кутник 25 і арматуру 20. Ставити буду без бетону, просто забивати в землю. Арматура товста, 200 років по-любому витримає. Значить, в даний час висота 1,50 м, забивати буду 60 см, і у нас підставка вийде по висоті 90 см. Плюс нуклеусний вулик, якраз зручно мені працювати із прямою спиною. Значить, довжина підставки 3 метри, ширина 26 см. Це якраз розмір нуклеусного вулика із ППС. По фарбі фарбував пістолетом, використовував фарбу 2 в одному, ґрунт і емаль. Тобто не ґрунтував, а зразу так як є фарбував. І зараз я покажу фарбу. Ось така фарба. Значить, графіт, праймер і емаль, тобто ґрунт і емаль. 10 років гарантії, швидко сохне, правда, вона трошки дорога. Не рекомендувати не буду, тому що я її перший раз використовую. Не знаю, як вона буде в часі себе поводити. Побачимо, попрацюємо, побачимо, на який рік почне ржавіти, тоді зробимо висновок. На цьому все. Всім добра і мирного неба.